Це новини. Я Анна Єва Мельник. Дякую, що з Еспресо. Відомо вже про 9 постраждалих внаслідок ранкової атаки на Одесу. 7 з них ушпиталили, повідомив очільник області Олег Кіпер. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлового будинку, СТО та конюшні. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби. Вночі та зранку Росія атакувала Україну 79 безпілотниками. 44 з них знищили наші захисники неба. Ще 16 локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Зафіксовані влучання 19 БПЛА у 8 локаціях, ще в 3 місцях впали уламки. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог у понеділок прибуде до Києва. Про це він повідомив на конференції з питань відновлення України у Римі. За словами Келлога, він гостюватиме в українській столиці цілий тиждень. Ядро майбутніх миротворчих сил для України може налічувати до 50 тисяч військових, заявив президент Франції Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. За словами Макрона, йдеться про перехід від бригади до армійського корпусу. Це означає, що сили можуть бути готовими до масштабних бойових дій. У Єлисейському палаці уточнили, що ці війська можуть стати основою миротворчої місії, яку залучать після досягнення режиму припинення вогню в Україні. Штраф за неуточнення персональних даних в ТЦК. Тепер його можна оплатити просто у застосунку «Резерв Плюс», повідомили в Міноборони. Військовозобов'язані можуть сплатити штраф онлайн зі знижкою 50%. Після цього справа про адмінпорушення закривається, а особу знімають із розшуку. Його мелодії знав кожен українець. У Національній філармонії в Києві в останню путь провели легендарного композитора Ігоря Поклада. Тривалий час він боровся із тяжкою хворобою та пішов із життя у 83 роки. Ігор Поклад залишив по собі багату музичну спадщину. Сотні пісень, які стали улюбленими для мільйонів. Серед них «Два крила», «Чарівна скрипка», «Кохана» та «Дикі гуси». Поховають видатного композитора на Берковецькому цвинтарі, поруч із могилою матері.
Сьогодні ми попрощаємося з ним як з людиною, але він по собі залишив такий скарб неймовірний, з яким ми ніколи не попрощаємося. Це, до речі, саме прізвище Поклад перекладається як скарб. І бачите, це і в прямому, і в переносному сенсі.
Мені дуже шкода, що він так мало прожив. Дуже шкода, що ця клята війна забрала його. Він дуже любив Україну. Він кожний ранок починав з питання: ну що там, хлопці, як у нас справи на фронті? Чим я можу допомогти? І він віддавав свою пенсію, віддавав свою душу.
Переїхали та адаптувалися. На базі Карпатського університету імені Стефаника працює Херсонський державний університет. Навчання здебільшого відбувається дистанційно. Далі про новий етап одного із найпопулярніших навчальних закладів півдня України.
На одному з поверхів теперішнього корпусу Херсонського університету прострілені картини. Ці роботи херсонці встигли вивезти до Івано-Франківська. На картинах зображені викладачі.
Той фонд, який ви бачите тут перед вами, якраз він наповнений врятованими картинами, врятованими творами мистецтва.
Пані Вероніка із жахом згадує, як покидала рідне місто. Каже, врятуватися вдалося дивом. На її очах людей розстріляли за патріотичні татуювання. Тоді жінка пообіцяла й собі зробити схоже тату, коли перебуватиме у безпеці.
На згадку про цю ситуацію собі дала слово, що як тільки буду на волі, то зроблю собі ось таку згадку на все життя.
Університет релокувався до Франківська у 2022 році. Тут працівників та студентів прихистив Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. Один з корпусів розташований у центрі міста.
Херсонський державний університет, він, можна сказати, імплементувався сюди, в цю атмосферу Івано-Франківська. І дуже добре, що нас не вважають за когось там конкурента, а саме вважають за людей творчих, розумних, які теж дають певний розвиток цьому місту.
Зараз заклад працює здебільшого дистанційно. Студенти кажуть, вони можуть отримувати якісну освіту в зручний для них час.
Все дистанційно, через Zoom, через платформу. У нас є платформа КС Онлайн, де ми маємо всі матеріали навчальні, викладачі здають, там же комірки для здачі завдань, там же тести ми проходимо. От це така наша основна платформа, де ми все робимо.
поза парами у Zoom.
Завдяки підтримці закордонних університетів Івано-Франківську вдалося організувати сучасну технічну базу, а університетські IT-фахівці створили програму університету у смартфоні. Це полегшує процес навчання, говорять студенти з Херсонщини. І хоча зараз вони у Франківську, їх досі не полишають страшні спогади.
Максимально страшно, я прощалася з життям. Були такі моменти, коли я вже думала: все, до побачення. <laughs> Але це все нас загартувало і дало, напевно, такий новий поштовх у майбутнє для того, щоб, по-перше, цінувати те, що ми маємо вже, і йти далі, оскільки ніхто не знає, скільки ще нам залишилось, скільки нам відведено на цій землі.
Те, коли вони захопили ХДУ, вони його переіменували, вони назвали його ХТУ.
Наразі студенти складають іспити, а перед університетом постають нові виклики. Не вистачає аудиторій. І хоча херсонцям у Франківську комфортно, студенти і викладачі мріють повернутися до рідного міста, відбудувати пошкоджені корпуси Альма-Матері та працювати вже в мирному Херсоні. З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. І більше важливих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх та коментуйте. Ось такі справи на цю хвилину. До зустрічі в наступному випуску новин.